Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Насправді, пастор вже сказав, що прийшла весна, хоч є ще деякі проблиски снігу, але вже чується підсвідомо, що скоро буде тепло, правда? Слава Богу, що не було тих всяких передбачень, які казали, не гуділи дуже сильно цієї зими генератори у нас, не було великих обстрілів, слава Богу. Присядьте, будь ласка. Весна прийшла, незабаром літо, має бути тепло, але останні події в світі, Ukraine, вони не дуже тепло нам відчуваються. Пастор сказав, що новина тримається 3 дні. Ще 3 дні не пішло, я також трішки торкнуся цієї теми, тому що вона нас хвилює. Знаєте, весь минулий тиждень я був у відрядженні в столиці і дуже багато там, багато з ким балакав, багато думок різних чув, багато начитався новин. Це неможливо, це всі про це говорять, навіть в метро їдеш, це просто бачиш, хто в телефоні що читає, це мало кого з людей більше, що цікавить. І, знаєте, я десь в один з вечорів, вже коли мав повертатися додому, і я вже начитавшись, набравшись того всього негативу, такий трохи був в настрої. Ну, настрій він своє дає, знаєте, що би ми, де би ми не були, в якому ми оточенні би не були, що би ми не читали, не дивилися, він завжди впливає на наш стан, на наше здоров'я, на наше відчуття. І я прийшов там, зробив свої справи, і вже коли хотів лягати спати, вирішив почитати приповісті. І відкрилось мені чомусь на 24 розділі, і я зараз попрошу також, щоб вивести на екран. Давайте разом почитаємо це, 24 розділ, це і 24 і 25 вірш. Я, правда, читав сучасний переклад, і хто каже винуватому, ти не винуватий, того проклинатимуть люди і зненавидять цілі народи. Нічого вам не нагадую з останніх новин. А тих, хто відкриває провину, будуть поважати, і на них зійде благословення добра. Ну, ці слова Я б сказав, вони дуже актуальні сьогодні, знаєте, і воно, ті події, це, що говорив приклади пастор, ті зустрічі, які відбувалися минулого тижня, вони дуже впливають, але, знаєте, мені ще згадалися слова, якщо не помиляюся, це казав Пауло Коельо, що самий темний час доби перед самим прекрасним її світанком. Ну, я вважаю, що десь так буде, і все буде добре. По-іншому не може бути. Сьогодні, насправді так, перша неділя місяця, і ми традиційно будемо згадувати про страждання і шлях на Голгофу, і жертву нашого Господа Ісуса Христа. І в світлі тих всіх останніх подій я хочу трішки під іншим кутом на цю тему разом з вами подивитися і під іншою точкою зору. І, знаєте, такі події, ці події, пов'язані з Ісусом, вони відбувалися вже більше 2000 років тому. І єврейський народ тоді чекав і покладав свою надію на прихід Спасителя. Але насправді більшість тих людей, які чекали на Спасителя, вони думали і чекали на царя, якогось всемогутнього воїна, який всіх переможе, звільнить ізраїльський народ від окупантів, тобто все буде добре. Ну, нічого не нагадую. Так і зараз багато хто з людей покладають надію на різних лідерів. Прийде той, прийде той, всіх переможе, там всіх заставить, наших окупантів відкине і тому подібне. І коли це не стається, приходить велике розчарування. А що ж нам каже на це Бог? Давайте ми почитаємо один з віршів книги Псалмів. Це є Псалм 146, псалом, і третій вірш. «Не покладайтесь на князів, на жодного з людей, який не може спасти». Амінь. Знаєте, символізм оцього шляху Ісуса Христа, який насправді почався від Його хрещення до Його жертви, він дає нам приклад. Ісус, от ви, напевне, замітили, що Він завжди говорив до людей якимись прикладами, притчами, і навіть тим своїм шляхом і своєю жертвою Він також подає певні приклади. Ну, це для того, напевне, що ми своїм людським розумом не можемо до кінця осягнути всіх Божих істин. І на основі якихось простих прикладів нам краще зрозуміти. Так само і оцей шлях Ісуса на Голгофу, Його жертва, Його страждання, він також нам багато чого показує. І показує це Ну, скажімо так, кожна людина також має свій хрест, свої турботи, свої проблеми. Інколи нам здається, що в когось цих проблем немає, от мені би таке життя, як от там, і було би все добре. Але насправді ми не знаємо, що в кого є, і кожен має свій хрест, кожен має свій шлях, кожному Бог ділив певну долю. І я думаю, що навіть і кожен народ має цей шлях. І свою, як то кажуть, Голгофу проходить. Ну, насправді наша країна цей шлях боротьби з Московією проходить вже, напевне, більше 300 років, якщо не помиляюся. І різні події були, і голодомори, і війни, і зараз, ну, тобто, зараз в нас також, можна сказати, наш народ веде чи несе оцей хрест війни, так? І Ісус каже кожному з нас, тобто цілій країні, візьми свій хрест і йди за мною. Тобто зречися свого колишнього життя, тобто того, що тебе турбує, то, що йди за мною. Тобто йди за мною. Це записано в Матвія 16, 24. І ну, це чіткі вказівки. В Біблії можна знайти відповіді на будь-яке запитання. Але я це замітив, знаєте, не просто, бо я от так, можна знайти відповідь на будь-яке запитання, значить відкрив відповідь, тобі вже як, знаєте, як дядько Google чи як чат GPT, тобі зразу видав все. Ні, це потрібно хотіти читати цю Біблію. Тому якщо ти хочеш її читати, і ти з задоволенням береш цю книгу і відкриваєш, то тоді тобі відповіді ті прийдуть. І, ну, знаєте, я ще собі так подумав, от сьогодні згадав брат Діма про те, що 24 числа визначили в нашій країні національним днем молитви. І його офіційно встановили. Знаєте, я маю велику надію, що зараз відбувається оцей процес якогось такого очищення чи зречення нашого суспільства, нашого народу, всієї країни від тої всієї мерзоти, яка була в нашій країні, як воно все відбувалося, як від самого низу до самого верху. І я думаю, що цей день молитви, він стане таким початком справжнього слідування цілого народу з тим своїм Христом за нашим Господом. І я вірю, що Він нас втішить, правда? Амінь.